Доброго дня, шановні виноградолюбителі. Сьогодні 6 вересня 2023 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочеться продемонструвати вам плодоношення гібридної форми Донська наречена або Донська невеста, як раніше називав її автор. Це селекція Бурдака Олександра Васильовича. Значить, раннього сроку достигання, на сьогоднішній день повністю готова. Ми вже декілька грон тут зрізали. В цьому році вона не така, щоб дуже нарядна із-за поганого запилення, поганої закладки минулорічних плодових бруньок, але все-таки досить такі непогані гронки і зараз є. Форма в минулих роках була бешено врожайна, грони були окремі за 2,5 кг, але в цьому сезоні дещо скромніші результати. Ну, тим не менше, ця форма має свою відмінність, яка мені дуже сильно імпонує. І в відмінності від інших сортів і форм вона має найбільш, ну, я б сказав би, щільну хрустку м'якоть. Це одна із самих найхрустіших м'якотей на нашій ділянці. Мабуть, найбільш хрустіша із тих, що я вирощую, це хрустальний цвіток селекції Щеннікова з пізнім терміном достигання. От другою за ним іде, мабуть, Донська наречена. Ягодка в неї не гігантська, але грони мають великий розмір, як окремі грони доходили до 2,5 кг в минулих роках. Рихла, красива грона, ніколи не буває збитості, досить таки довгі в неї плодоніжки, збитості на цій формі ніколи не буде. Має гармонійний смак і з дуже, я повторюся, хрусткою і сочною м'якоттю. От я продемонструю ягідку на руці. Дивіться, яка красива, зараз на сонці. Вона майже прозора буває. Красива дуже ягідка. Це вже пішла на них конопушка, вже трошки перевисіла вона. Зараз покладемо її на ваги і розріжемо. 10 грамів. Вона не гігантська, але, от, повторюсь, вона дуже ефектна. Теж майже 10 грамів. Видовжена така короткий циліндр, 11 грамів. От тепер дивіться, яка вона в розрізі. Практично, ну, я зараз проріжу до кісточок. Сплошна щільність, теж дуже твердюча. Кісточка вже дозріла. Дуже хрумка. Ну, от Ігор зараз хрумкне. Ну, по консистенції приблизно так, така подібна до хрумкотливого яблука. Дуже класна. Мені дуже подобається. В першу чергу колір такий дуже цікавий, молочно-жовтий, дуже привабливий. Красивезна форма, дійсно як наречена.
Це донська наречена селекції Бурдака Олександра Васильовича. Ми вирощуємо її вже досить давно. Ну, тут вже гронок 5-6 ми на цьому кущику вже зрізали з цієї площини. Це прививка на одному рукаві. У нас багато таких сортів, які ми спочатку садили завжди на випробування. І це тут у нас знаходиться. Ну, немає місця, де все розмістити на своїх коріннях, досить такі малі у нас ділянки. Донська наречена дуже класна. Ну, на цьому будемо завершувати це коротеньке відео. Кому воно сподобалось, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватись на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!